Леся Українка або Лариса Петрівна Косач народилася двадцять п'ятого лютого тисяча вісімсот сімдесят першого року у місті Новограді-Волинському в заможній інтелігентній родині. Вона була другою дитиною. Її матір Ольга Петрівна Драгоманова-Косач, псевдонім Олена Пчілка, була письменницею та перекладачкою. Батько Петро Антонович Косач був високоосвіченим поміщиком, мав юридичну освіту, захоплювався літературою та живописом. Одразу після народження Лариси у матері розвинулася анемія, і вона була вимушена поїхати на лікування до Європи. Тому перші півроку життя Лариси батько мусив доглядати за нею та її братом Михайлом. З дитинства Лариса була надзвичайно розумною дитиною. Вона почала читати у чотири роки, у п'ять років спробувала писати музичні п'єси, у шість років навчилася грати на фортепіано і гарно малювала. У дев'ять років написала перший вірш. Леся не відвідувала школу аж до п'ятого класу та вчилася за індивідуальною програмою. У десять років Лариса захворіла, і у неї розвинувся туберкульоз кісток. Після операції з видалення частини вражених кісток Ларисі обидві руки та ногу зафіксували у гіпс. Незважаючи на це, Лариса навчилася грати на фортепіано пальцями однієї ступні. Через хворобу дівчина вчилася вдома. Вона опанувала декілька європейських мов, вивчила старогрецьку та латинську мови. Вона могла писати вірші французькою та німецькою. Досконало знала українську та світову літературу, майстерно перекладала різних європейських авторів. На духовний розвиток і погляди Лариси вплинув її дядько Михайло Драгоманов, відомий громадський і культурний діяч, який підписувався під публікаціями «Українець». Леся взяла псевдонім Українка саме від нього. Вона підписала цим псевдонімом свої перші надруковані вірші «Сафо» та «Конвалія» у львівському часописі «Зоря», а в чотирнадцять років опублікувала першу поему «Русалка». У дев'ятнадцять років Леся Українка написала книгу «Стародавня історія східних народів». Цей підручник став першим в Україні посібником про історію вавилонян, фінікійців та ассирійців. Та найбільше талант Лесі розкрився у написанні художніх та драматичних творів. У тисяча вісімсот дев'яностих роках до Лесі Українки приходить визнання. Іван Франко публікує статтю у літературно-науковому віснику, де він ставить Лесю поруч із Тарасом Шевченком. Дівчина продовжує створювати нову поезію, незважаючи на пекучі болі в нозі. Лікарі для полегшення болів радили теплий сухий клімат. Леся Українка лікувалася на багатьох європейських курортах, на Кавказі, в Азії, Єгипті і весь час писала. Натхнення не покидало поетесу.
Однією з її найбільших мрій було бачити рідну землю вільною та щасливою. Вона творила, щодня долаючи фізичний біль, гнітючий настрій, зумовлений недугою, втікала від своєї хвороби у світ поезій, мріяла про одужання і про людину, яка стане для неї всім світом. Та доля, нагородивши її стількома талантами, жодного разу не подарувала поетесі взаємного кохання. Леся тричі закохувалась, але чоловіки не відповідали їй взаємністю. Останнє, найсильніше кохання вона зустріла у двадцять шість років під час лікування в Ялті. Тоді Леся познайомилася із журналістом Сергієм Мержинським, який, як і вона, мужньо боровся із туберкульозом. Навіть зараз цю хворобу вважають тяжкою, а тоді вона була невиліковною. Леся закохалася в Сергія, але їхні стосунки залишалися дружніми, бо він любив іншу. Однак, коли хвороба у Сергія почала прогресувати, Леся, незважаючи на заборону батьків, поїхала, щоб доглядати хворого. У невеличкій хатинці на околиці Мінська два місяці дівчина вела боротьбу за життя Сергія. Саме там, за одну ніч, вона створює поему «Одержима». У цей період Леся починає листуватись із письменницею Ольгою Кобилянською. Їхнє листування тривало чотирнадцять років. Вони висловлювали думку про літературні та життєві події, про особисті переживання за втраченими коханими, підтримували одна одну щирими словами. У тридцять шість років Леся Українка вийшла заміж за знаменитого фольклориста та музикознавця Клементія Квітку, який був молодшим від неї на дев'ять років. Без тями закоханий в Лесю, він також страждав на сухоти, а Леся бачила в ньому тільки надійного друга. Їх єднала любов до збирання фольклору та етнографії, хоч Квітка і був юристом. Чоловік був небагатим, тому мати Лесі виступила проти шлюбу. Та дівчина зреклася фінансової допомоги родини і вийшла заміж. На той час хвороба Лесі загострилася, тому Клементій почав продавати хатні речі та книжки, щоб оплатити лікування дружини. Він возив її на лікування до Швейцарії, Німеччини та Італії. У тисяча дев'ятсот одинадцятому році Леся Українка та Клементій поїхали на Кавказ, у Кутаїсі, а потім відвідали Єгипет, де поетеса під враженням величі пірамід створила цикл віршів «Весна в Єгипті». Щоб здобути кошти на життя, поетеса перекладала ділові папери та давала приватні уроки німецької і французької мов. Останні місяці життя поетеса провела у гірському селищі Сурамі, куди її привезли влітку тисяча дев'ятсот тринадцятого року. Леся майже не виходила з дому, вона ослабла, схудла на одинадцять кілограмів. Їй не вдавалося навіть розчесати волосся.
першого серпня тисяча дев'ятсот тринадцятого року у віці сорока двох років Леся Українка померла. Труну з тілом поетеси привезли до Києва, де на Байковому цвинтарі відбулося поховання. На похорон прийшло багато людей, труну несли жінки. Лунали промови. Багато людей прийшло попрощатися із феноменально талановитою поетесою, яка всю свою творчість присвячувала народу. Леся Українка мала широкі і прогресивні погляди на життя. Вважається, що вона була феміністкою. Леся разом із Ольгою Кобилянською обмінювались ідеями і поглядами стосовно становища жінок в Україні та Європі. Леся Українка зробила великий внесок у модернізацію української літератури. Вона збагатила українську поезію новими мотивами, сприяла виходу української літератури з вузького регіоналізму. Леся одна із перших вийшла за рамки побутових тем, які часто обмежувались селом, і критикувала за це Панаса Мирного і Івана Нечуя-Левицького. Значення творчості Лесі Українки в українській літературі безцінне. Іван Франко якось сказав про Лесю такі слова: «Україна, на наш погляд, нині не має поета, щоб міг силою свого таланту зрівнятись із Лесею Українкою».